І всім привіт! Сьогодні, як завжди, я Кріпер UA, і ми будемо це от виживати на новому світі. Перше треба дерево зробити. О, а що там? Що, село? Це не може. Добре, йдемо подивимося, що там у нас є. То, угу. Так, там. Оце от. Щось є. Ні, ну там 100% желізо. Нічого. Та я навіть та це по-справжньому. Я оце от в описі поставлю сід цього це от світу. І ви самі перевірите, чи там є діаманти, чи немає. О, дивимося. Та як? Треба швидко зробити. Оце от. Йдемо, йдемо, йдемо. Так. Думаю, селяни не будуть не проти, що я трохи візьму оцього от. Угу, так. Так, робимо. Так. Кладемо верстак. Ага, так, дальше. Палки і діамантову кірочку. Пустає. Що по-справжньому? Стоп, а чого так швидко ніч починається? Не поняв. Ненормально. Так, всі спати. Угу, так, йдемо. А? Так, спимо.
Стаємо. Далі треба вниз. Ні. Треба побудувати дім. Так. Ламаємо. Зараз я все зроблю. Так, продовжуємо. Тільки треба ж поспати, бо наше ліжка немає. Вон. Так, спимо. Угу. Дім я зараз вам покажу, а дороблимо його в наступній серії. Таке от вийшло поки що. Доробимо в наступній серії. Добре. Так. Там вроді я бачив якийсь зручний портал в Незер. Де він в нас? Де він? Я його десь бачу. Може, він десь в тій стороні? Так, йдемо до нього. Де він? Вроді там. А так, він там. Йдемо до нього. Зараз подивимося, які там речі будуть. Угу. Так, ми вже приплили. Так, дивимося, що там. Один. Скільки у нас? Два, три, чотири, п'ять, шість, сім. О, ще буде три знайти. Ні, сім, вісім. Ще два треба буде знайти. І в нас буде вже портал. Угу, так. Все готово. Тепер треба підготувати місце. От там ж оце от зараз. Як багато їди.
Багато дає. Що ми наїлися і пливемо назад. Будемо починати робити наш портал. Я знаю, там ж наш село. Ага. Раз, два. Так. Земля. Кладемо. Раз, два, три. Земля. Раз, два, три. Ну, таке в нас вийшло. Тепер назад. А ні. Потрібно желізо. А я знаю, як желізо. Де взяти желізо? Желізний голем. Звісно ж, його треба виграти. І у нас буде залізо. Де він? О, їда. Багато їди. Оп-оп-оп-оп-оп. Треба, звісно ж, засадити все, щоб росло. Де в нас залізний голем? О, якщо ви не знали, то скоро буде вже обновлення в Майнкрафті. І будемо вибирати якихось мобів. Ну, то, думаю, треба. Ослини можуть бути якийсь моб, я вже забув, як він називається. Який з яйця вилупляється, його знайти під водою. Я буду голосувати за нього. Мені подобається цей моб. Так, йдемо. Оце, де його? Його немає десь. Угу. То потрібно спускатися. Ой, чуть не прокрав. Бо то буде у нас печера. Треба поїсти. І картоплю. Ми докопаємося далі. Треба знайти залізо.
Треба зробити вхід гарний до нашої печери. Беремо, перероблюємо. Так от. Отак. Сферу. Наприклад. Угу, треба все прорахувати. Вот так вот. Є. Все добре. Тепер купаємо це. Як воно там називається? Дошки. Так. Так вот. Оп, оп. Угу. Так. Так. І все, ми побудували печеру, почали копати, дім зробили. І на цьому підписуйтесь на канал і ставте лайки. І все, всім па-па. З вами був Кріпер UA.